Вітаю вас, мої маленькі друзі! Діти, а чи знаєте ви, що найголовніше для кожного з нас? Я думаю, що це наше здоров'я. А що треба робити, щоб бути здоровим? Пропоную вам пограти в гру та визначити, що є корисним для здоров'я людини, а що шкідливим. Будьте уважні! Діти, впевнена, що ви правильно справилися із завданням. І бажаю вам міцного здоров'я. До зустрічі!